До Сум завітали міністри. Приїхали з різних областей України, аби оцінити унікальну торгово-споживчу систему в місті – «Євробазар». Кажуть, аналогів таким комплексам ще не бачили. Коридорами торгівельного центру водив гостей його власник. Далі більше.
Роль екскурсовода на сьогоднішній зустрічі з усіма кооператорами України взяв на себе голова правління Сумської облспоживспілки Магомед Галаєв. Спершу показує гостям так званий круглий ринок і його павільйони.
Это у нас мясной павильон площадью 1250 квадратов. Обратите внимание, мясной павильон, все выложено плиткой. Вот. Каждому торговому столу подведена горячая, холодная вода.
Зайшли гості і до молочного павільйону, а далі зазирнули до м'ясного. Скрізь, запевняє пан Галаєв, працюють удосконалені системи. Його слова підтверджують і експерти. Щойно побаченим більше, ніж задоволені.
Позитивні моменти є те, що тут в комплексі поєднано і приватний бізнес, і бізнес системи споживчої кооперації, і це дає можливість на рівних конкурувати. Ну, і, по суті діла, напевно, для міста Суми давати позитивний результат не тільки в нормальному обслуговуванні. Я думаю, що великі суми надходять і в місцевий бюджет від цього бізнесу, а це дає можливість місто розвивати.
Опісля делегація рушила до нещодавно збудованого інноваційного торгівельного комплексу «Євробазару». Аби не заблукати у коридорах, для відвідувачів працює так зване навігаційне меню.
Каждая бутике, каждая группа товаров здесь можно найти. Читайте одяг для вагітних, да? Смотрим желтый, 106, 84, 93, вот. Одяг, классический одяг для чоловіків, вот такой цвет. Смотрим, да, 105 магазин.
Перший поверх переважно торгівельний. Делегація рухається на другий, там ювелірні магазини. А ось на четвертому поверсі дитяча розважальна зона. Порівнюють гості такий Євробазар із столичними центрами.
Це єдиний в нас в споживчій кооперації такого масштабу об'єкт. Я живу в Києві, там рідко на Оболоні, рідко ходжу в Дрімтауни, так звані, там є два великих торгові центри. І скажу, що не особливо уступає ось цей Євробазар Дрімтауну.
Сумський торгівельний центр експерти назвали унікальним і пообіцяли ставити його у приклад іншим областям. А наостанок підкреслили свою назву «Євро» Сумський базар підтвердив. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.